Вітаю, друзі, на каналі Таро та Троянди, і ми поговоримо про пана Бакланова. Ця тема зараз знову актуальна. Суспільство чекає на відповіді щодо подій початку дві тисячі двадцять другого року. Це розклад про відповідальність та приховані процеси. Пан Бакланов прийшов у систему спецслужб як чужий, як людина з іншого середовища, з шоу-бізнесу, юриспруденції. У багатьох культурах баклан – це птах, якого важко класифікувати. Він і не качка, і не чайка, він особливий. Ну і ось, відлюдник п'ять пентаклів наодинці зі своїми втратами та кризою. І зробимо розклад на три позиції, що було, що тепер зараз і що буде, що на нього чекає. Що ж було в цього пана? Світ, карта, яка вказує на те, що людина отримує статус, владу і дійшла вершини своєї кар'єри. Четвірка кубків, карта нудьги, емоційного відторгнення, ніби каже, мені це не потрібно, або я не знаю, що з цим робити. Паж кубків. Ну, у контексті Б Б У служби, де він працював, це образ людини в системи, яка була занадто м'якою та непідготовленою до суворих реалій спецслужб. Тож він очолив одну з наймогутніших структур країни, але йому було або нудно, або він не розумів правил цієї гри. Він прийшов у систему Б Б У як наївний паж з емоціями, дружніми зв'язками, але абсолютно без професійної підготовки. Його відставка не була результатом великої змови. Йому набридло грати в ігри, де ціна помилки – життя країни. Тож виглядає як історія людини, яка випадково опинилася на вершині світу, але внутрішньо так і не змогла стати частиною цієї гри. Що ж тепер? Що зараз? Зірка, карта дистанції, він ніби поза зоною доступу. А тут жезлів енергія, фалічний символ влади, активності, раптовий поштовх, новий юридичний виклик, який вривається у його спокійне життя. Трійка кубків свята, коло людей, об'єднаних спільними справами. Тож теперішнє нашого героя в цей спокій вривається туз жезлів, та сама новина про справу НАБУ від дев'ятнадцятого січня двадцять шостого року. Це раптова активність як сигнал для дій.
пана Бакланова, захищатися, використовуючи зв'язки. Ця активність розгортається саме в колі колишніх наближених. І те, що було дружним застіллям і спільними схемами, тепер стає джерелом енергії для слідства. Зараз пан Бакланов намагається зберігати спокій, але запущено процес, який неможливо ігнорувати. Спокійний відпочинок закінчився. Що ж чекає на нашого птаха? Сіла птаха. Запитаємо у карт. Що майбутнє, яке майбутнє? Лицар Пентаклів означає, що кримінальна справа НАБУ не закінчиться завтра, адвокати будуть методично відбивати кожен крок слідства, а паж жезлів каже нам, що ми побачимо спалахи в медіа, нові деталі, гучні заяви детективів, буде створюватися враження активності, але цей паж занадто малий. А фінальний аркан місяць про те, що справа може зайти в такий туман, де реальні факти корупції розмиються. Це карта приховування істини. Офіційного вироку може не бути дуже довго, але й шлях назад йому закритий темрявою. Тож на пана Бакланова чекає виснажливий період судів, допитів. Але вся справа ризикує розчинитися без чіткого фіналу у стані невизначеності. Мутна справа виглядає як довга юридична тяганина, де головною перешкодою стане не стільки закон, скільки затягування часу, така велика бюрократична пастка. Дно колоди. Знову паж, мечі і дуже великі гроші. Карти кажуть, що попри високу посаду, наш герой залишався лише інструментом і виходить диявол. Це і є відповідь про справжні причини його падіння. Це ті самі контракти з совістю, про які зараз почало говорити НАБУ. Він став заручником власного вибору, зробленого колись.